День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Монтану від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів. У глибину по бильці диван займає дев'яносто сім сантиметрів. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір венге темний. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить три великі подушки. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану отримуємо спальне місце один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Також від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А я ще забула вам сказати, що ж знаходиться всередині дивану. Наповнення: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!